На це питання я завжди відповідаю, що життя навчило. Але якщо дати більш розгорнуту відповідь, то ось вам моя історія. Я народився і до дві тисячі чотирнадцятого року жив в Донецьку. В далекому дві тисячі третьому році я зі зламаним комп'ютером зайшов в кабінет майстра-електронщика. Все, що я там побачив, вразило мене. І натхненний побаченим я загорівся бажанням займатися ремонтом електроніки. Не відкладаючи в довгий ящик, в тому ж дві тисячі третьому році почав з простих ремонтів для друзів. Комусь перепаяти конденсатори на материнській платі, комусь встановити Windows. Читав літературу, ремонтував і здобував досвід. В дві тисячі п'ятому я поступив в університет на технічну спеціальність, яка, на жаль, з комп'ютерами не була пов'язана. Але мої навички в ремонті допомагали в навчанні, бо в університеті комп'ютери також ламаються. В дві тисячі сьомому мене як молодого і талановитого хлопця запросили працювати у сервіс при комп'ютерній фірмі «Атлантіда» завдяки рекомендації одного з викладачів мого університету, за що я йому дуже вдячний. У мене був простий план на життя – отримати два роки стажу в цьому сервісі, щоб потім я міг потрапити в один з найкращих, на мою думку, сервісів в Донецьку. Атлантіда мало багато напрямів роботи, і я мав змогу спробувати багато чого. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки я займався збіркою комп'ютерів, ремонтом комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, серверів, принтерів, копіювальних апаратів, факсів. Отримав досвід встановлення систем відеонагляду, турнікетів, систем обмеження доступу, систем підрахунку покупців. І це ще не повний перелік. Досвіду набрався сповна. Моя офіційна зарплатня тоді складала чотириста сім гривень двадцять п'ять копійок. Це менше ста доларів. Графік у мене був такий. На восьму я їхав в університет, до другої години навчався, з другої до шостої працював в сервісі, а по ночах і по вихідних я ремонтував для власних клієнтів. Це було складно, але досвіду здобув чимало. Коли я звільнявся з Атлантіди, мій сукупний місячний дохід в піку сягав тисячі доларів. Йти працювати в другий сервіс я не захотів, бо зрозумів, що плясати під чужу дудку я не хочу. У мене є свої принципи щодо якості ремонту і обслуговування, і я знайду для себе краще застосування. В дві тисячі дев'ятому на зароблені кошти я відкрив власну майстерню, яка успішно працює і до сих пір.